Всім привіт, народ! Сьогодні я вам покажу, як обійти блокировку Резки та інших подобних сайтів. І не знаю, чого її заблокували у нас в країні. Тут тільки фільми, серіали, аніме, ніякої політики немає. Хочеться щось подивитися у вихідний день або в вільний час. І я вам сьогодні покажу на прикладі налаштування роутерів Netis, де є у нас V P N client, як налаштувати обход блокировок. Переходимо до нашого роутеру, переходимо в опції, тепер V P N client. V P N сервер можна не чіпати. Тут вказуємо, як в мене п'ять сто вісімдесят дев'ять двісті двадцять один дев'яносто вісім, порт у нас одинадцять дев'яносто шість, обход у нас буде по T C P. Файл конфігурації можна скачати в описі. І е, е, нажимаємо «Зберегти». І якщо файлів конфігурації буде декілька, під різні роутери я підібрав, навіть якщо найменування схоже, там одиничка в кінці, двоєчка в кінці, то вони всі різні. І я їх відібрав під різні моделі роутерів. Обов'язково потрібно, щоб одразу загорілося у вас статус підключено. І текущий ай пі якийсь там буде у вас. Не обов'язково такий же, як в мене. Якщо не буде, міняємо файл конфігурації і тикаємо «Зберегти» знову. Після цього переходимо на головну сторінку в Netis, як тільки у вас буде підключено. Якось воно довго. Тепер клацаємо на інтернет.
Дополнительные настройки. І е, вказуємо такі ж D N S, як в мене: двісті вісім шістдесят сім двісті двадцять два двісті двадцять два і альтернативний D N S двісті вісім шістдесят сім двісті двадцять двісті двадцять. Після цього у вас буде працювати, е, нажимаємо "Зберегти", переходимо на основну сторінку і перезавантажуємо наш е, маршрутизатор кнопочкою "Перезагрузка". Е, Після перезагрузки у вас е, буде доступна не тільки Резка, а ряд всіх заблокованих сайтів на території України. Вам вирішувати, якими сайтами користуватися і соцмережами, тільки вам вирішувати, а не нікому іншому. Дякую за увагу. З вас вподобайка, колокольчик, підписочка і, якщо хочете, якийсь адекватний комент. Дякую за увагу. Всім пока.